Новий день, новий прогноз. Після кількох похмурих днів природа налаштована по-літньому, але не всюди однаково, тож розглянемо разом, що обіцяє небо в цей четвер. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде близько плюс вісімнадцяти. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується ясне небо, опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Вітер південний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо залишатиметься малохмарним, без опадів. У Чернігівській області температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі опуститься до плюс сімнадцяти. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду. Спостерігатиметься ясна погода, опадів не очікується. На Сумщині температура вдень буде двадцять чотири градуси тепла, а вночі плюс п'ятнадцять градусів. Очікується переважно ясне небо без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі буде близько плюс сімнадцяти. Небо буде частково хмарним, без опадів. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде близько плюс вісімнадцяти градусів. Очікується ясна погода без дощу. У Луганській області температура вдень складе двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. День буде сонячним і ясним. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять два градуси тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. Очікується ясне небо без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс шістнадцять. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Очікується частково хмарний день, опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень досягне двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять градусів. Спостерігатиметься малохмарна погода, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі очікується плюс шістнадцять. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде хмарним, але без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень складе двадцять шість градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується хмарний день без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде тридцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. Спостерігатиметься хмарна погода, без дощу. А поки ми дійшли до середини нашої мандрівки Україною, не забудьте підтримати нас. Натисніть вподобайку, підпишіться на канал і поділіться відео з друзями. Це допоможе нам і надалі тримати вас в курсі усіх погодних змін.
У Тернопільській області температура вдень підніметься до двадцяти семи градусів тепла, а вночі очікується плюс вісімнадцять. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо буде хмарним, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. Спостерігатиметься частково хмарна погода, без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять вісім градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі очікується плюс вісімнадцять. Вітер південно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Вітер південно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним впродовж дня. Місцями можливий короткочасний дощ. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе двадцять шість градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Хмарність буде помірною, без дощу. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі знизиться до плюс п'ятнадцяти. Очікується сонячна погода без опадів. У Черкаській області температура вдень буде двадцять чотири градуси тепла, а вночі – плюс сімнадцять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується ясна погода, опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. Очікується сонячний ясний день. У Вінницькій області температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів тепла, а вночі – плюс сімнадцять. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Бажаю вам чудового настрою, легкого дня та теплої атмосфери навколо. Побачимось у наступному прогнозі. А щоб не пропустити, підписуйтеся і натискайте на дзвіночок. До зустрічі вже завтра.